Я хочу трошечки розповісти, як працює обладнання, для того, щоб початківці, які тільки входять в професію і вірять всьому, що їм розказують в магазинах, вони мали більш правильну інформацію по вибору обладнання. Тому що якщо ви обираєте неякісне обладнання по обробці інструменту, ви, в принципі, можете заразити себе в першу чергу, бо саме майстер займається зазвичай обробкою інструменту, якщо не працює в салоні, в якому є адміністратор чи людина, яка цим займається. Зараз хвилинку почекаємо. Я просто вийшла дуже спонтанно в цей ефір, того що тема дезінфекції і стерилізації мене прям всю аж зараз <laughs> сіпає. Ця тема дуже важлива. Я завжди про безпеку. Хто у нас навчався в школі, той знає, що у нас тема обробки інструменту взагалі, в принципі, безпеки майстра, вона дуже обширна, вона розбирається багато, з великою кількістю інформації для того, щоб людина після курсу не нашкодила собі в першу чергу. А якщо вона не нашкодить собі, то вона, в принципі, не нашкодить і іншим. І ця тема для мене дуже важлива, і це той момент, коли я навіть вирішила вийти в прямий ефір. Якщо ви бачите, прямі ефіри були дуже давно, останній був, якщо я не помиляюсь, десь в січні. Так от, добрий вечір. Значить, дивіться, коли ми хочемо робити собі, то ми можемо використовувати один набір інструментів для себе, але його все одно треба оброблювати хоча б якоюсь швидкою дезінфекцією. Того, що, в принципі, коли ви працюєте вдома, ваші домашні можуть взяти ваші там ножиці або нашкірниці і щось собі там поковирять. Далі можуть, наприклад, десь щось підрізати. І все одно, коли ми працюємо самі з собою, то хоча б базова якась дезінфекція швидка, вона має бути. Якщо ми говоримо вже про роботу з іншими людьми, то ми маємо розуміти, що ми несемо вже відповідальність не тільки за себе, а й за інших людей. Так от, у нас є три етапи по обробці. Перший етап ми оброблюємо з вами що? Ручки, шкіру. Неважливо, що це буде. В принципі, перший етап роботи, хоч в манікюрі, хоч в педикюрі, хоч коли ви приходите, вам роблять брови чи там десь ще волосся прибирають, майстер обов'язково має спочатку обробити шкіру. Це можуть називати дезінфекція шкіри. Тут дивіться, назва, вона не буде грати великої ролі. Тут головне, що перед тим, як працювати зі шкірою, неважливо, де це буде, на якій частині тіла, майстер, будь-який б'юті-майстер має обробити вашу шкіру антисептичним засобом. Антисептичний засіб має бути також сертифікованим, і для мене, наприклад, як для клієнта, важливо, щоб це був не найдешевший засіб. У мене є історія, Зараз коротко її розкажу. Якраз, може, хтось ще доєднається, бо я і час вибрала такий не дуже класний для прямого ефіру. Я ходила до перукаря, вона класно стригла. От я дуже любила цього майстра, мене все влаштовувало, волосся після неї просто дуже гарне. Але останній раз, коли я в неї була, я побачила у неї на столі біолонг. Це була моя остання зустріч з нею, того що біолонг – це найдешевший. Ну, на даний момент я не знаю, я вже давно не моніторю ринок цін по антисептикам, але це найдешевший, і при розпилюванні біолонгу або АХД вони мають більш різкі випаровування, і це шкодить дихальним шляхам, в першу чергу, того, хто працює з цим засобом. І от в моєму випадку я побачила просто у неї на столі біолонг, і це була остання наша зустріч. Тобто для мене це питання, воно дуже важливо. І якщо ви ходите до майстра, то, в принципі, ну, з моєї точки зору, він має знати, як правильно оброблювати інструменти і як починати роботу. Тому перше, що повинен зробити будь-який б'юті-майстер, це обробити шкіру антисептиком. Там може бути назва дезінфікуючий засіб, це, в принципі, теж може бути антисептик. Головне, щоб він був сертифікований, і якщо при розпилюванні засобу у вас або там у майстра з'являється кашель, ну, треба, значить, цей засіб змінити. Так от. Далі, другий етап – це дезінфекція. Про дезінфекцію я зараз тут не буду дуже сильно розповідати, але теж важливо обрати якісний препарат, який буде і для майстра в першу чергу, того що це все одно випаровування, коли ми замочуємо інструменти, у нас рідина випаровується. Тобто він має бути безпечним для майстра, є класи по цим препаратам. Далі, що дуже важливо, щоб майстер, тобто якщо тут дивляться не майстри, а ще й клієнти, дуже важливо, щоб майстер, і якщо ви майстер, то використовувати препарат суворо по інструкції. Тобто ми читаємо інструкцію, у нас є методичка до кожного препарату, якщо вона не йде з препаратом, а в більшості випадків вона не йде, тобто у нас є свій постачальник, з яким ми працюємо з 2013 року, з відкриття, в принципі, школи, нам постійно вкладають книжечку, інструкцію, тобто нам вкладають сертифікати всі по препаратам, які ми купуємо, нам вкладають методичку, тобто, щоб якщо щось змінюється, я відкриваю цей посібник і я одразу бачу, як мені використовувати цей препарат. Всю інформацію я беру виключно з офіційної методички, яка у мене є. Якщо я, як у мене була дівчинка, яка каже, я на глаз наливаю препарат, так не можна робити, того що є люди, які тестують препарати, вони дивляться, через який час, які мікроорганізми загинуть, і вони пишуть цю інструкцію.
По часу так само я наливаю на глаз, потім тримаю стільки, скільки у мене є часу. Є у мене півгодини, я тримаю півгодини, якщо у мене є 10 хвилин, я тримаю 10 хвилин. Обов'язково треба витримувати той час, який вказаний в посібнику. Не просто з голови я вирішила і от стільки буде. Дивіться, можна тримати трошки довше. Гірше буде лише інструменту. Тобто, якщо ви перетримаєте інструменти в розчині, у вас, я ніяк не покажу вам фотку, у мене просто кусок металу, він просто відпав. Але я періодично протягом десь років 6 перетримувала інструменти. Тобто я їх поклала, забігалася, забула і все. У мене просто препарат дуже щадящий, я не знаю, як на українській мові буде це слово. І мої інструменти, тобто дивіться, 6 років, і через 6 років в мене просто металева частинка, вона відвалилася. Якщо ви перетримуєте більше, то у вас просто псується інструмент. Він буде у вас швидше тупіти, його прийдеться нести вам на заточку, це додаткові гроші. Але якщо ви перетримали, нічого страшного не буде. Але якщо ви не дотримали хоча б декілька секунд, у вас патогени, які були на клієнті, вони не загинули. Тепер дивіться, ще одразу хочу відповісти на одне питання, яке, можливо, у вас з'явиться, і я його розповім вам з точки зору логіки і свого досвіду навчання людей. Я навчаю з 2013 року. Тепер дивіться, дуже часто питають, чи треба спочатку помити інструмент, чи спочатку його покласти в розчин. Дивіться, були у нас випадки на курси, коли учениця йде мити вже продезінфікований інструмент і випадково штрикає собі ножницями і проколює, і у нас тече кров. Тепер уявіть, якщо ми інструменти не обробили, тобто не поклали спочатку їх в дезінфекцію, а пішли помили, ми інфікованим, можливо, інфікованим інструментом, ми кожного клієнта рахуємо, що у нього щось є, нехай у нього ніколи нічого не буде, він буде здоровий, але ми завжди думаємо, що у нашого клієнта щось є, про що він сам може не знати. Тому спочатку ми робимо дезінфекцію, ми закладаємо інструменти в розчин, витримуємо той час, який вказано в методичці, готуємо ми цей препарат по методичці. Далі в методичці також прописано, скільки часу він буде у вас пригодний до використання. Тобто є ті, які, наприклад, коли ви нічого в нього не вклали, тобто ви його розвели з водою, звичайною водою з-під крану, і він у вас може бути в робочому стані, наприклад, 28 днів. Але якщо ви в нього вже щось поклали, хоча б одну фрезочку, хоча б одні ножниці, все, ви вже його трошки використали, і він вже не буде у вас ці 28 днів мати свої властивості, які він має мати.
Так от, обов'язково ми спочатку поклали в розчин, а потім ми миємо. Тому що якщо ви зараз просто в нормах є і в деяких странах, в деяких країнах є в нормах, що спочатку треба промити інструмент. І тут дивіться, ота інформація, яку ми розповіла, що людина пішла, помила і випадково вколола себе ножницями. Це можуть бути не тільки ножниці, це може бути у нас пушера, можуть бути гострі, пінцети можуть бути гострі. Тому спочатку обробили, потім пішли помили. Ще є ультразвукові мойки. Я це питання дуже так розбирати не буду, бо хочу все ж таки про сухожари поговорити, того що мене прям бамбануло. Ну, хто мої учні, той вже бачить. По тому, як я веду прямий ефір, з яким тоном, той бачить, що мене бамбануло. Так от, ми обробили інструменти, промили їх, просушили обов'язково, і потім у нас іде процес стерилізації. Якщо ми хочемо використовувати термічний метод обробки інструменту, термічний метод – це коли під воздействием температури, можете мені там писати, як українською мовою пишеться, того що я в голові одразу все перекладаю, бо я все життя розмовляю на російській. Значить, ми все це просушили. Якщо, наприклад, у нас є ультрафіолетова шафа, і ми будемо потім хранити інструмент свій в ультрафіолетовій шафі, ми можемо не використовувати крафт-пакети. Можна, якщо ваша ультрафіолетова шафа також сертифікована. От я продавала сертифіковану ультрафіолетову шафу, вона нова, коштує приблизно 11 тисяч. Якщо у вас ультрафіолетова шафа не сертифікована, ну тут же не знаю, як воно буде, того що ми не тестували ці шафи, хоча вони колись у нас були. Мінус тих шаф, того що в своїй, яка у мене, я можу тримати інструменти і не переоброблювати, а та, яка у нас була, ми кожен ранок оброблювали інструменти, бо в ній були просто щілинки такі, куди заходило повітря з кабінету. Так от, обробили інструменти, і далі у нас використовується термічний метод. Про автоклав я нічого вам казати не буду, бо тут у більшості у мене або початківці, або, в принципі, клієнти майстрів. Автоклав – це досить така дороговартісна річ, вона більше береже інструменти, але для майстра вона, ну, 3000 євро, як би я вважаю, дороговастенько виходить. Так от, ми беремо з вами сухожар. І як працює сухожар? У нас в курсі по обробці інструменту, у мене є окремий курс, де більш детально я розбираю, що робити, якщо, наприклад, вам передали все ж таки цей сухожар гробік, як виходити з ситуації для того, щоб бути впевненими, що ви правильно обробили інструменти. Так от, як працює сухожар? Сертифікований сухожар. Дивіться, на ринку України на даний момент є декілька брендів сертифіковані. Я зараз не буду вам їх всі перераховувати, я думаю, ви всі прекрасно їх знаєте.
Вартість всіх цих сухожарів починається приблизно з 7500 гривень. Якщо ми говоримо про ось ці всі гробіки або духовки, вони коштують від 800 гривень. Ну, треба трошечки думати, чого ось то обладнання коштує від 7,5, а чого це коштує від 800. Ну, мабуть, є ж якась причина у цього. Так от, як працюють сертифіковані сухожари? Дивіться, в сухожарі є така, як у нас у людей головний мозок, в сухожарі є також система, яка контролює повністю всі процеси. Тобто від початку, коли його тільки вмикнули, і до кінця, коли ви його вже вимикаєте. Коли ви вмикаєте сухожар, в сертифікованому сухожарі є датчики, які контролюють температуру. І виходить, ви його включили. Наприклад, ви включили 180 градусів. Це така найпопулярніша програма обробки 180 градусів 60 хвилин. Якщо буде 160, буде довший час, воно не завжди вигідно по електроенергії, тому що сухожар буде довше працювати. Для інструменту, звісно, краще, якщо нижча температура, але ми оброблювали на 180. І є ще 200 градусів. 200 градусів – це жопа зразу вашому інструменту, тому краще обирати 180. Так от, ви його включили. У нас сухожар ГП-40 великий на 16-20 інструментів, наборів інструментів. Ми його вмикаємо, у нас спочатку йде нагрівання. Всередині камери стоїть датчик, який контролює процес нагріву. Дивіться, десь приблизно хвилин 10 він нагрівається. Потім він подає нам сигнал, що ми вперше досягли температуру 180. Далі, протягом декількох хвилин його температура 181, 180, 179. Він має вирівняти температуру всередині камери. І тільки після того, як певний час ця температура у нього не коливається, тобто не скаче вверх і вниз і тримається на рівні 180, тільки після цього він пищить і каже: я пішов в режим стерилізації. Тобто спочатку він нагрівається, і потім тільки вмикається у нас процес стерилізації. Далі. 60 хвилин виходить, він пищить, що процес закінчився, ми відкриваємо клапан, у нас йде охолодження. І охолодження теж триває десь хвилин 40. Тобто весь процес, дивіться, нагрів, мабуть, триває навіть більше, того що весь процес стерилізації у нас займав десь 2 години 20 хвилин. 40 хвилин десь він охолоджується, година у нас йде на те, щоб обробити, і ще виходить десь 30-40 хвилин на нагрів. Чим більше інструментів буде в камері, тим довше він буде нагріватися. Тобто, дивіться, коли ви поклали інструменти в камеру, у нас там є металеві полички, які також мають нагрітися, і треба час. Тобто, чим більше у вас буде інструменту в вашому сухожарі, тим довше буде час нагрівання. Тобто, якщо це буде, наприклад, лише одна поличка, якщо у когось є класний сухожар, ви можете полички просто доставати, ну, типу, щоб вони у вас не стояли під час обробки. Якщо ви там на три полички у вас сухожар і одна лише у вас зайнята, я ті, які були пусті, я їх доставала. Тобто, щоб вони не нагрівалися, не витрачали час, не витрачали електроенергію. Це такий мікролайфхак на невеличке заощадження коштів. Так от, чим більше інструментів, тим довше буде час нагрівання. Якщо якийсь датчик виходить з ладу, сухожар просто в якийсь момент сам вимикається. Тобто у нас була така ситуація, коли сухожар просто вимикався. Того, що в експлуатації, ну, інструкцію треба читати перед тим, як працювати. Я робила декілька разів помилку, ми забували покласти якийсь інструмент. Я тут періодично дивлюсь, що чи пишете ви, чи не пишете. Забували покласти інструмент, і ми докладали. Тобто в нього вже температура почала підійматися. Я вам зараз розповідаю, як класно працюють сухожари сертифіковані. Ми відкрили, заклали. Коли ми відкрили, у нас температура що зробила? Жар вийшов. Градуси стали нижче. Датчик считав, що у нас градуси стали нижче. Ми закрили. Так ми десь робили декілька разів, я не пам'ятаю скільки. Після ремонту, точніше, після заміни датчиків ми так більше не робили, того що мені вже майстер наш сказав, що Оля, <laughs> так робити не можна, треба читати інструкцію. Тому з мого досвіду можете повчитися. Значить, а коли на протязі якогось часу у нас датчики показують, що температура різко впала, потім підіймається, різко впала, потім підіймається, в мозгу цього шикарного апарату йде процес, який каже, що щось не то, сухожар зламався. Тобто, фактично, коли ми зробили так декілька разів, мозги цього апарату дуже розумні, вони сказали, все, може бути проблема, міняємо датчики. І ми замінили датчики, і все далі прекрасно працює. Коли ви берете ось ці гробики, які недорогі, там, якщо і час якийсь йде, там немає цих датчиків. Дивіться, для того, щоб сертифікувати обладнання, треба вкласти гроші. І якщо ви хочете, щоб ваше здоров'я було завжди в гарному стані і ви не ризикували своїм здоров'ям, чи то ви ходите до майстра, дивіться, яке обладнання у вашого майстра, як він оброблює інструмент, бо це дуже важливий момент вашого життя.
І ось ці всі дешеві гробіки, там ще є інфракрасні сухожари, їх зараз велика кількість. В них немає цих датчиків, в них немає цих розумних мозгів, і вони не контролюють процес. Далі, якщо ви мені не вірите, ви можете пошукати самі інформацію. Є дуже багато тестів, де люди перевіряли це обладнання з термометрами, тільки не там домашні термометри, а професійне. Пошукайте в Ютубі, ви знайдете не один ролик, де показується, що вони не оброблюють. Там немає тої температури, яка вказана. Тобто, якщо ви викрутили його на 180 градусів, там не буде 180 градусів. Ну, там може бути 170. Але дивіться, якщо ми говоримо про межу 180 і 160, при 180 градусах, я як Азіров розмовляю іноді <laughs> українською мовою, то ви не чули ще, як я читаю українською мовою, як англійською. Так от, 180 градусів це буде 60 хвилин, а якщо 160, то це буде 150 хвилин. Тобто це більше, ніж в два рази увеличивається время. Вибачайте, я буду трошечки іноді на російській мові щось казати. І якщо у вас температура буде не 180, а вже 175, наприклад, то вже час має бути вищий. А як ви це проконтролюєте? Абсолютно ніяк. Лише якісне обладнання може за рахунок датчиків контролювати цей процес. Тому, коли вам в магазинах будуть розповідати, що це все там класне обладнання, ви берете відповідальність на себе. Тобто я знаю, що я вже 100 тисяч разів розказувала і показувала, що то обладнання, воно не працює, але все одно знаходяться люди, які вірять продавцям в магазині, у яких є бляха-муха план продажів, їм треба продати. Вони при перевищенні плану вони можуть отримувати додатковий процент, відсоток. І іноді вони, ну, якщо класний продажник, він бачить, на що вам надавити, на яку крапочку там у вашому мозгу, і він вам продасть. Тому ви берете відповідальність на себе. Моя задача як людини, яка багато років навчала, вести вас правильним шляхом, щоб ви розуміли, що ось це заощадження коштів, воно може вилитись потім в набагато більшу проблему. Я знаю, що кажуть, та я там вже стільки років працюю з тим гробіком і все окей. Ну окей, це твоя відповідальність, якщо ти хочеш ризикувати, окей, будь ласка, ризикуй. Моя задача як викладача вчити робити правильно. І мені не зрозуміло, чому людина, а там цих людей багато, які назвали себе навчальним центром, не захотіли вивчити це питання більш досконало і вчать людей використовувати таке обладнання. Ось це мені не зрозуміло.
Відповідальність завжди на вас і на клієнтах. Тобто, наприклад, якщо я знаю, що біолонг шкодить здоров'ю, і я бачу його у майстра, і я продовжую далі ходити, я беру відповідальність вже на себе. Тобто, коли я знаю, що це погано для мого здоров'я. Якщо, наприклад, я бачу сухожар Гробік, я знаю, що він не оброблює правильно, і я продовжую ходити до цього майстра, то я вже беру відповідальність на себе. Але якщо я не знаю, то це має знати майстер. Тобто, коли ми починаємо працювати з іншими людьми, на нас є відповідальність. Ось я, як викладач, несу відповідальність перед своїми учнями, і я маю їм розповісти, як працює обладнання, як правильно обрати препарати для дезінфекції, стерилізації, як правильно обрати антисептичні засоби, треба їх міняти, не треба їх міняти. Це моя відповідальність. Звісно, що є люди, які тут послухали, там воно в них вилетіло. Тому у нас в школі були тестування, щоб я розуміла, якщо людина якесь питання не зрозуміла, я ще раз їй поясню іншими словами, з іншого боку, для того, щоб донести до неї важливість цієї інформації. Мене просто кожен раз бомбить. Я вже багато, багато часу не дивлюся ніякі ролики про нігті, ні за ким не слідкую майже, але коли мені попадається реклама з гробіками, все, мене просто <laughs> починає крить. Я дуже сподіваюся, що ви мене почули, мене, як завжди, якась тут херня вилізе, що ви мене почули, переслухаєте ще раз, якщо у вас будуть якісь питання, якщо ви хочете розібратися нормально в цьому питанні, щоб точно знати, ось це я роблю правильно, ось це я робила неправильно. Дивіться, ми всі робимо помилки. Коли ми тільки починали, у нас були ось ці шарикові, кулькові стерилізатори, і я, як викладач, робила все, робила ще купу різних заходів з інструментами для того, щоб бути впевненою, що мій інструмент оброблений. Тобто ми перестраховувалися ще декількома методами для того, щоб бути впевненими, що ми нікому не нашкодимо. Якщо хочете розібратися, в мене є окремий курс. Так, він записаний російською мовою, але він коштує зараз взагалі 3 копійки. Ви його проходите і далі ви собі точно знаєте, що можна, що не можна робити, що можна використовувати, що не можна використовувати. Того, що навіть просто купивши собі поганий антисептик, ви можете лише за один місяць заробити собі кашель і потім і вийти з професії. Тому що якщо у вас з'являється хоч одна якась алергія, вона, на жаль, у вас залишається. От у мене самий класний препарат, який тільки може бути, який коштує зараз як крило від самольота, І те в мене на нього вже є алергія. І я починаю кашляти, коли я багато працюю з цим препаратом. Якщо у вас є якісь зараз запитання, ви можете їх задати. Якщо немає, я ефір збережу, щоб ті, хто не встигли його подивитись, згадали, що є така тема дезінфекція і стерилізація, що вона надважлива. І робили все правильно, бо це ваше здоров'я. У нас тут хватає ракет і шахедів літаючих, то ще давайте будемо вбивати своє здоров'я неякісними препаратами та неякісним обладнанням. Так, якщо у вас немає запитань, я пішла. Я сказала все, що я хотіла сказати. Я сподіваюся, що комусь це буде корисно. Я бачу, що немає у вас запитань. Я бажаю вам всім класного вечора, класних вихідних.